Усім привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми знаходимося ще на Волині моєї мами і нашого брата Матвійка день народження. Вибач. Йому дванадцять років, і сьогодні для нього будемо готувати піцу. Вже ми замісили тісто, воно вже підійшло, гарне таке дуже гарненьке еластичне тісто. Будемо виробляти, формувати саму піцу. Подарочки, да. Начинка різна за бажанням. Кетчуп, майонез, чесничок, приправка, кукурудза, ковбаска, шампіньйони, перчик, ковбаска, сир, оливки і цибулька. Будемо вам трошки показувати наші види піци. Приступаємо до роботи.
Сьогодні вирішила зняти таке легеньке відео для вас, поділитися з вами, як ми робимо піцу, як ми формуємо, як ми робимо з моїми дівчатками-помічницями, можливо, когось змотивую, нагадаю вам зробити смачну домашню піцу зі своєю малечею. Як я формую саму, ну, саме тісто, заготовочку. Розкладаю пергамент, скільки мені потрібно піци, і роблю ось такі колобочки. Спочатку пергамент змащую трошки олією, але пергамент вибирайте хорошої якості. Зазвичай я читаю, щоб в складі був силікон. Тоді, коли є силікон, тоді він гарненько дуже відстає, ніби як силіконовий коврик. І ось так поклала руки, трошки змащую олією, можна оливкою, можна соняшниковою, і від центру до країв розподіляю всі, ну, наше тісто, щоб вийшла кругла піца, як у піцерії. Дуже зручно, нічого не треба розкачувати, ніяке борошно підсипати. Зі мною поділилися таким методом, і мені дуже сподобалось, і тепер роблю так постійно. Можливо, ще для когось буде цікаво. Е, також товщину ви регулюєте руками, відчуваєте, де потрібно більше підтягнути, де потрібно менше, і виходить дуже класна піца. Мені так дуже подобається. І тепер начиночка за бажанням. В соус я додала кетчуп домашній, можна помідори перемолоти, перетерти. Обов'язково додаю трошки часничку і приправа, щоб базилік був. Мені дуже подобається цей смак, можливо, і вам сподобається, тому спробуйте. Викладаю на низ сир, ковбаску, шампіньйони і люблю дуже цибуля. Цибуля зверху мені дуже подобається, вона гарненько так запікається і дуже додає приємного такого гарного смаку для піци. Ось так на соус посипаю сир. Можна ще зверху також посипати сиром, якщо у вас достатньо сиру. Цього разу ми піцу зробили немало, багатенько, тому я сир ось так посипала трошки на дно, також смачно. Але якщо ви кладете гриби, то обов'язково гриби наверх на сир. І до мене вже приєдналися мої помічнички, моя сестричка Аніта і Юлічка, доця моя.
Робимо різні начинки. Я люблю, якщо робити піцу, то з різними начинками, щоб можна було вибрати, хто з чим любить. Хтось любить з кукурузкою, хтось з оливками, хтось з грибами. І для кожного можна догодити, і кожен знайде свій якийсь фаворит. Розрізаю піцу і будемо зразу відносити для хлопців. Вже до братика прийшли ще друзі, вони там в залі сиділи, спілкувалися, а ми їх пригощали. Ось так розподіляємо, робимо і насолоджуємося процесом. Дівчатка дуже це люблять, просили мені допомагати, звичайно, я їм не заборонила. Я думаю, що для них це посильна праця, просто поналожувати все нарізане. Їм дуже сподобалося допомагати. Нам ось так намащую соус, і малята зі мною все дивляться, спілкуються, запитують, розповідають, хто що любить, хто з чим любить, вчаться. Хочу подякувати вам також за перегляди в минулих відео. Вам, бачу, дуже сподобалося, хоча є різні коментарі. Комусь подобається, що ми показуємо, комусь не подобається. Звичайно, що ми все не показуємо. Хочеться насолодитися цим моментом, побільше спілкування з рідними, з батьками, але хоч трошечки щось показуємо. Особливо, хто проживав тут чи проживає і бачить свої знайомі місця, той пише, що дуже приємно спостерігати і побути у рідних місцях. Але нам теж приємно, що для вас хоч трошечки нагадали ось ці рідні місця, де ви перебуваєте. Тому будемо старатися показувати вам ще для вас цікавий контент, створювати якісь цікаві відео. Піца вийшла смачна, всім дуже сподобалося, всі наїлися. Вистачило, в нас вийшло дев'ять піц, ось таких величеньких. І всі насмакували, натішилися, надопомагалися. Все справилися, все встигли, все в нас вийшло. Тому ми спілкуємося далі, а вам гарного, тихого, мирного дня. На цьому хочу попрощатися з вами. Усім до зустрічі у нових відео.
Хлопці вже повечеряли, піци ще залишилось багатенько, десь пішли трошки прогулятися. Я думаю, що вони її з'їдять. Підготували тортики, зараз принесемо тарілочки, чайок і будуть чаювати. дванадцять років для Матвійка. Фрукти ще треба дорізати. Такий вечір сьогодні получився у хлопців.